Тема, яку я хочу сьогодні з вами розглянути, зрештою, ви мені про неї писали кілька разів, і от сьогодні я про неї згадав під час енергопрактики. Мабуть, тема все-таки актуальна, раз я про неї згадав. Ходять чутки, що є загроза чергового Майдану. От, я думаю, ви про ці новини читали, так? Так от, перше, що я хочу подивитися, чи дійсності є загроза чергового Майдану. Другий момент, який я хочу подивитися, важливий. Хто це все крутить, мутить, колотить? Ну, воно ніби зрозуміло, але все-таки, так? І третій момент, який я хочу сьогодні подивитися. Так само мені це сьогодні прийшло так під час обдумування даної теми. Всі ми прекрасно знаємо, що всередині країни є багато різних, на жаль, зрадників, ми їх називаємо колаборантів, ну, одним словом, ті, хто розхитують державу зсередини, так, всяких гадів. Так от, я хочу подивитися, коли нарешті буде якась така дійсності викриття цих людей, що покажуть карти, коли буде ця чистка влади, коли нарешті винних буде викрито і покарано. От, давайте сьогодні будемо це з'ясовувати. Що покажуть карти? Я думаю, вам буде цікавий такий прогноз. Ну, зрештою, ви мені про це писали, тому давайте будемо дивитися. Спочатку попрацюємо з колодою «Голос таро». Що підкаже цей аркан? Перше питання. Чи дійсності можливий такий, якби, сценарний варіант чергового Майдану? Ось, це вже як третього виходить, так? І дійсності, що покаже карта, хто за цим стоїть. Перша карта. І одразу в нас сімірка кубків. Карта великої ілюзії. Однозначно є ті, кому це вигідно. І я думаю, так як ви правильно писали, розхитування от країни, всякі фейкові наративи, але все-таки це вигідно і всяким проросійським силам, ну і внутрішнім, теж, як я кажу, цим недоброжелателям, хто хотів би дірватись ще до більшої влади.
Але поки що це такий дійсності як великий фейк. Друга карта. Аркан Мир, світ. Складається таке враження, що про це дійсності якби ведеться певна мова. Пробують подивитися, чи можна це взагалі, в принципі, реалізувати. От. Що з цього буде далі? Перевернута імператриця, тобто карти поки що якоїсь такої реалізації немає. Далі в нас туз кубків. І далі в нас перевернута десятка пентаклів. Недостатньо ресурсу для реалізації такої задумки, як Майдан 3. Недостатня сила підтримки, та й зрештою буде викрито, хто це організовував. Тому це не дуже вигідно, тому що таким чином вони ні до чого доброго не доб'ються. Дивимось по цій колоді. Перша карта. Диявол перевернутий. Майстерно прихована дволика гра. Знаєте, всім, не всім, але багатьом прекрасно відомо, хто є хто. Бо дехто мене там питає, а от, там, ну то що питає, пише мені коментарі там, а чого ви там, я особисто не називаєте там конкретних імен і так далі. Давайте будьмо відверті, всі прекрасно знають, хто є хто. Хто ховається за масками, хто в дійсності оці робить всякі шахер-махер і так далі. Від того, що я буду називати якісь конкретні імена, я думаю, ситуація там не стане там більш чи менш зрозумілішою, так? Є ще таке поняття, як власна безпека. От, в будь-якому випадку це є важливо, тому що моя основна місія, моя основна ціль – це є, власне, перемога України. І енергетично, якраз як ми молимось кожного разу, це для того, щоб ворогів внутрішніх, зовнішніх було викрито і покарано. Так от, колотнеча ця є, і такі розмови насправді ведуться, такі, знаєте, подвійні ігри. Далі. Недостатність ресурсу і таке враження, що шукається якась як підтримка серед людей, які от в формі військових людей. І я вважаю, що в тому числі, вже про це говорив в інших прогнозах, є певна сила, яка ще й дуже невдоволена діями, стратегіями нашого пана Залужного. Хто хотів би теж Зараз ви відстороните. Ну, про це ми говорили вже, так? Про це є окремий прогноз, хто не бачив, може подивитися. Далі карта невдачі. Тобто поки що насправді це мало ймовірно, реалізація як такого, там того третього майдану і так далі. Карта балансу. Правда, яка подається, все рівно буде викрито, ну і буде зрозуміло, що це більше фейкова інформація. І двійка мечів. Тобто карта все-таки таємниця, але все таємне, що рано чи пізно стає явним. Ну і давайте ще з цієї колоди теж подивимося, що нам випадає. П'ятірка жезлів зразу випала, карта боротьби внутрішньої цих противоборств. От, роздуми. Все-таки, бачите, ну, нема диму без вогню. Не дарма про це говорять, тому що десь на певних рівнях це задумувалось. Але кажу, ті, хто навіть задумається і всередині країни, вони розуміють, що таким чином навряд чи вони виб'ють собі шлях до якогось успіху, чи правління, чи влади. Ну, це мало ймовірно. Їм тоді або прийдеться просто втекти, тому що люди все-таки в нас не дурні настільки і не зазомбовані, як в Росії. Так, сила, боротьба тих якби противоборствуючих сил, так, які протистоять один одному ще й всередині в країні. Карта Верховного Суда, що, як я вже сказав, хто там що мутить, крутить, колотить, що буде викритий і покараний. І десятка мечів. Тож, якби поки що карта йде остання негативна, що реалізація такого третього майдану, вона малоімовірна. От, малоімовірна. Тому я кажу, мене треба не просто слухати, але й чути. І ми завжди молимося і просимо над тим, щоб хто в чому винний, був викритий і покараний. І буде це зроблено. Бо від закону вищої справедливості, від Божого закону, що ніхто не втік і не втече. А тепер давайте, власне, продовження цього розкладу. Ми подивимось по енергіях, який місяць. Давайте візьмемо проекцію найближчих, ну, напевно, що півроку, рік часу, так? Навіть не знаю. Давайте півроку, а там як покаже карта, так? Може, і зробимо протягом 24-го року. Чи буде взагалі можливість, щоб була така якась от владна чистка, щоб тих, хто всередині країни, оце от крутить, мутить, колотить, хто, можливо, працює там на ворога і так далі, чи буде таких людей викрито там і покарано, кажемо, як є, так? Чи вдасться зробити таку чистку влади? Що покаже цікава карта? Ну, чомусь така мені ідея прийшла. Спочатку такий загальний, от, загалом глянемо от протягом 24-го року, чи це можливо. Бо якщо ми хочемо мати успішну в майбутньому Україну, це один з основних ключів до успіху, це вичищення оцих всяких гадів. Карта сприйняття, тобто, що інформація буде надходити з різних джерел, відповідні інстанції і так далі, тому робота над цим ведеться, матеріал збирається.
Карта переродження. Тобто все-таки в 24-му році теж якби карта дає нам надію на те, що в дійсності ця чистка владна буде відбуватися. З якими темпами, з якою інтенсивністю, це вже інше питання. Так, бо йде карта, бачите, скорботи. Тобто, коли винних буде поступово викриватись і каратись. При тому це може відбуватися на різних рівнях. І вищих, і нижчих владних рівнях, і там регіональних, і державних, ну, одним словом. Хтось буде дуже сильно, кажуть так, знаєте, карта така, плакатись. Також карта, бачите, процес, який довготривалий, він може все-таки зайняти ще не один рік. Тобто я от питаю ніби 24-й рік, а карта мені говорить, що ж ти так, ну, обмежуєшся. Це є проекція ще там 2, 3, 4 років, тобто це робота не одного року. І карта, знову ж таки, дружелюбності. Тобто з 5 карт маємо 3 плюс, 2 мінус. Тобто певні процеси саме протягом 24-го року вони будуть відбуватися так чи інакше, більше чи менше, але повноцінно, як бачимо, карта показує, треба буде ще на це часу все рівно більше. Більше. Тепер давайте підемо по місяцях. Так, ну, у нас листопад 23-го року майже вже добігає завершення. От, вже якщо і має бути, так як нам показували розклади, ще якесь викриття і вичищення гадів, то воно буде, бо ця енергія сприяє. Я наголошую, карта показує енергетичну можливість і потенційну можливість для виконання тої чи іншої події. Як воно реалізується, це залежить не від мене, а від дуже багатьох людей. Ви самі це прекрасно розумієте. Але, по крайній мірі, коли є більша така перспектива і ймовірність, ми про це подивимося. Давайте глянемо грудень 23-го року. Бачите, як сидять. Прям сіли і сидять. І керують, і командують, і керують, і командують. Тобто, поки що грудень, знаєте, щось так це не дуже така прямо енергетичне сприяння викриття цих всяких гадів. Ще вони трохи підкеровуватимуть. Січень 24-го року. Ну, теж така карта, бачите, карта монах-відлюдник, якби ізоляція, і карта контроль. Тобто, як я вже вам сказав, інформація, певно, про таких якби осіб, персон, людей там збирається. Кротів, не знаю, як хочете називати, збирається. І, наприклад, от спочатку вже 24-го року, особливо січня, контроль за такими персонами буде підсилюватись. Лютий 24-го року, тоталіті, об'єднання, можливо, для цього навіть будуть створюватись певні, знову ж таки, відділи, організації, структури відповідні.
так, які будуть займатися конкретно такими от дослідженнями, хто є хто. І вихід з клітки, тому що все-таки є розуміння, що треба це вичищати. Треба це вичищати. Березень 24-го року. Крок за кроком рухаємося, процес йде. Так, квітень 24-го року. Переродження вже був цей аркан, особливо такий цікавий він йде в плані викриття і покарання і зрадників, колаборантів, і чистки на усіх рівнях політичних, владних. Травень така якась карта йде в нас, як відпочинкова позаду ілюзії. Ще, бачите, є ті, кому вдасться десь приховатись, переховатись. Червень, intensity, так якби друга хвиля йде. Липень 24-го року. Грім і блискавка. Хто дуже сильно себе далеко високо підніс, то вам прийдеться дуже низько і боляче падати. Серпень. Хоробрість. Хоробрість, сила, боротьба. Вересень. Звільнення. Карта імператора. Звільнення від тих якихось ланцюгів. Так. Що правда ще більше стало ясно. Жовтень 24-го року об'єднання. Зрештою, це будуть і вимоги відповідних структур, таких як і Єврокомісії і так далі. І я навіть не виключаю, що будуть створені певні структури всередині країни і з наших хоробрих доблесних воїнів, які теж будуть контролювати оці всі процеси всередині держави, щоб знову ж таки тих зрадників, колаборантів, хто що крутить, мутить і так далі, було викрито і покарано. І так би хотілося, грудень наступного року, так, маємо 24-го, карта поділу, процвітання, поділу, коли є чим ділитися. Бачите, яка карта хороша. Дуже хочеться, щоб кращі прогнози все-таки реалізовувалися, чим побільше і чим пошвидше. От, але я знаю навіть по цьому розкладу, що хто в чому винен, викритий, покараний буде в той чи інший час. Навіть якщо десь переховається, навіть якщо десь замаскується, навіть якщо десь під якимось там маскою, як ми кажемо, добродетелі чи приліччя, того так, захоче заховатися. Все до пори до часу. Будь-які маски рано чи пізно падають. І все таємне рано чи пізно стає явним. І все в цьому земному вимірі має свій початок і має свій кінець. І яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Ось такі сьогоднішні висновки з розкладів все-таки підбадьорюють нас вищі сили.
дають нам ці надії, сподівання. Наше завдання – молитися, піднімати вібрації і землі, і України, і просторів усіх, також космічних, щоб, власне, тої всякої нечисті ставало чим поменше. Тому і далі продовжуємо йти разом до перемоги. Чекайте нових цікавих розкладів, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку, залишайте ваші коментарі, які ще цікаві теми вам було би розглянути в таких ось прогнозуваннях. І далі ми разом до перемоги.